Троянда ругоза, підвид троянд. У ругози також є дуже багато назв, яка в мене росте саме, я не знаю. Але також хочу її показати. Ругоза вважається трояндою, яку треба вирощувати тим людям, які люблять невибагливі троянди. Вона дуже морозостійка, її не потрібно вкривати, за нею мінімальний догляд. Вона сама по собі росте, росте до великих розмірів. Раз на три роки я завжди її обрізаю, вона в мене на штамбі. Ось такі в неї пуп'яночки гарні. Квітує рясно, найперша, середина, кінець травня вона в моєму саду заквітає. Квіточка в неї тримається недовго, має дванадцять сантиметрів, яскраво такий рожевий колір. Але завдяки тому, що вона дуже рясна, а це характерно для ругози, то майже непомітно, як вона від, відквітає, вона завжди в квітах стоїть, але все ж таки на перше квітування набагато краще, набагато рясніше квітує. Так от ругоза, це вважається екологі-, екологічно чиста трояндочка, невибаглива в догляді. Вона із-за того, що нічим не обробляється, з неї можна варити варення, з неї можна з шипшинок, які, до речі, дуже гарні, на, якщо не обрізати квіточку, дуже гарна, красива шипшинка виходить. Так от з цієї шипшинки можна заварювати чай. Подивіться, які ще в них страшно красиві шипи. Так, саме так, страшно красиві. В шипах я також бачу красу. Не знаю, як кому, але я бачу красу у всьому. Пуп'янки, такі, бачите, свічками, колір квітки, яскраво рожева, крупненька така, гарна. І шипи також страшно красиві шипи. Вона вся шипаста. Ну, це характерно для ругози. У кого є багато місця, або хто от хоче з таких міркувань чайок пити. Ось подивіться, або варення варити. От можна посадити на своєму обійсті і ругозу. О, як гарно виглядає на фоні блакитного неба. Подивіться. Вона у мене заввишки метр вісімдесят, при тому, що цієї весни вона була обрізана середньою обрізкою. Не під корінь, а так, середньо. Дуже швидко, швидко наростає, дуже щільно наростає.
Має гарний вигляд і навесні, коли ще зовсім нічого нема, і тут хоп, і відкривається перша квіточка рожевої ругози. Радієш їй неймовірно. Кущик широкий, нам, мабуть, завширшки два метри, метр п'ятдесят так точно. Кущик здоровий, листячко нічим не хворіє. Подивіться, яке гарне листячко. Зараз уже роси пішли. Але ругоза все одно нічим не захворіє. Якщо інші троянди, я вже подумаю, треба швиденько обробити чимось, тому що волога їм шкодить, то за ругозу я ніколи не думаю, вона сама по собі, все в неї робиться так, як треба. Ось так відквітає, і ще раз кажу, якщо нічого не робити, залишити шипшинка восени, дуже така гарна буде, солодкувата, жовтенька, буде прикрашати кущик. Ну, а хто не любить, можна відрізати. Я коли як, коли встигаю, все обріжу. Коли не встигаю, шипшинки залишаються, ну і нехай собі. Ось така гарна ругоза рожевого кольору зі свічечками-пуп'янками. Щільні такі пагони самі себе тримають. Витривала, морозостійка, зовсім не потребує укриття. Гарна трояндочка. Забула ще сказати, також вона дуже, дуже пахуча, дуже ароматна, дуже гарна, красива. Неблагородна квітка, не густо набита, бо це ж ругоза, але все ж таки дарує радість. Всім гарного дня!